Чи є у вашому житті такий вчитель, якого ви згадуєте з вдячністю через роки?
У мене є. Я пробачаюсь, я не місцева. Я приїхала.
А, немає різниці.
У мене є. І не один вчитель. І я їм благодарна по житті. За таких вчителів зараз, мабуть, і немає. Доброти, душевності, искренности, преданности своєму ділу. Есть. Вам і, ім'я назвати, да?
Якщо пам'ятаєте.
Пам'ятаю. Людмила Андріївна Андрейченко, препо- вчитель х- по хімії. Це була наша класний керівник. Я сама з міста Лозова Харківської області. Я е, с- споминаю цих вчителів з великим, е, ну, на російській мові, наслаждением, удовольствием. Ну, це учитель від Бога.
А, на...
І, і в мене, і в мого чоловіка.
а наскільки важливо мати в житті справді таких хороших вчителів?
Вона... Это стопроцентная удача в жизни, если есть такие учителя.
Марія Макарівна, це преподавала німецьку мову вона. Це була вчителька для всіх дітей вчителька. Вона завжди до дітей могла підійти, розказати, допомогти. Головне, німецьку це ж тяжело вчити, це ж тяжелий предмет. А вона так преподавала його, що в нас не було ні одного уч- ученика, щоб мав четверку. Представляєте, як вона преподавала той язик?
Всі відмінники були.
Всі відмінники, отак, отак вона до кожного підійде, розкаже, покаже. Після уроків нас оставляла. Далеко ми із школи далеко йти пішки, особливо зимою. Вона на це не обращала внимання. Отак преподавала вона ту, той німецький, ми ж при, е, не, иначе не вчили раніше ж, тільки німецький. І вона нам так, і оце як вона заходить, у кого сережки, у кого там буси, нічого, щоб цього не було. На парті ні книжки, ні ручки, все, щоб поховане було, все. Вона прийшла, ви повинні знати все на пам'ять, те, що я должна вас питати. Хочеться вам, не хочеться, і це тільки її переміна, її урок буде, все, отако всі на переміні до єдиного. Під класом всі стояли з підручниками, всі вчили. Ну, нема, звісно, вже її, вже старенька була. Ну, така вчителька була, таких учительок, мабуть, зараз нема. Зараз учителі, аби тільки очередь будь, і додому.
Ну, наверное, самую первую учительницу, но это было очень далеко. Это было сразу после войны. Я ее уже имя, отчество ее не помню, но вот так вот я ее, конечно, помню. Она была уже не молодая, наверное, ее уже нет.
А чому ви її згадуєте? Якою вона була і що вона вклала в вашу душу, в серце?
Вы знаете, после войны всегда что вкладывали в душу? О мире. Разговоры всегда шли о мире. Мы же и, и о войне. О войне и о мире. И мы все были очень рады, что наконец пришел мир. Это был сорок, сорок восьмой год. Я в сорок восьмом году пошла в первый класс. Так что это было очень давно. Вас еще не было.
А скажіть, будь ласка, наскільки важливо в житті мати гарних вчителів?
Но это очень, это, пожалуй, самое главное. Учителем же может быть не только педагог в школе. Учителем может быть и, и друг, и, и мать, и, и бабушка, и вообще совершенно посторонний человек иногда учит. Это очень хорошо, когда тебя окружают хорошие люди и учат хорошему.
Це я сама вчителька і моя вчителька Катерина Григорівна. Це вчителька біології і хімії з Малої Бурімки Чорнобаївського району.
А якою була ця вчителька, що ви теж захотіли стати педагогом?
Справедливою і доброю.
А ви що викладаєте?
Тоже біологію.
Це прямий вплив вашої вчительки.
Да, прямий вплив моєї вчительки.
Есть. Есть.
Хто, назвіть нам, який предмет викладав?
С первого класса Татьяна Григорьевна. Муляр фамилия ее. Она с первого до четвертого класса учила. Оце мій любимий учитель був.
Чому любимий?
Ну, тому що перший раз я пішов в школу, <laughs> і я її полюбив, вона нас усіх дітей любила.
Хорошо вас вчила читати, писати?
Писати, читати, навіть на сесії, я ж це сорокового года, то це ж послевоєнне время було, в сорок сьомому году, в школу пішов, то нас ще даже в столову водила кормить. Вот Татьяна Григорьевна, хороша учительниця.